На стадіоні «Каменяр» у приміському до Коломиї селі Воскресінці провели турнір з футболу. У змаганнях взяло участь шість команд. Поєдинки відбувалися у форматі вісім плюс один. До участі в турнірі зголосилися не тільки місцеві футболісти.
Географія турніру з кожним роком інша. Хочемо залучити якомога більше нових учасників. Ну, турнір важливий як для тренерів, так і для дітей, так і все ж таки це турнір пам'яті, така данина нашому співзасновнику футбольного клубу «Варатик» Корнуті Володимиру Миколайовичу, людині, яка любила футбол, яка працювала тренером і дуже багато виховала, виховала дуже велику плеяду футболістів.
Головна мета організаторів змагань – залучити якомога більше дітей до занять футболом.
Діти футбол люблять, батьки футбол люблять, тому нам важливо цей симбіоз підтримати, бажання дитини і бажання тренера, щоб дитина могла отримати те, що вона хоче, та? Навчитися грати в футбол, здобути майстерність, ну і, можливо, хтось з них стане професійним футболістом.
Микола прийшов на турнір повболівати за свого сина. Каже, що в родині у них цей вид спорту на першому місці.
Сам любив футбол, виріс на стадіоні. Звичайно, цей турнір дуже потрібний для дітей. Вони повинні, ну, вони ж хочуть стати майбутніми футболістами, Мессі, так, синуля, Ямалем, так. І надіємося, що вони стануть. Обмін досвідом на цих полях, плюс відданість їхня, бажання перемогти мусить бути. Бачимо, і команди є, з ким, від кого вчитися.
Я вже три з половиною роки ходжу на футбол. Я люблю грати в командні ігри, і мені цей вид спорту подобається. Я найбільша мрія попасти у професійний футбол.
Щодо результатів, то кращими на турнірі були команди із Буковинської Вижниці. Перша із них стала чемпіоном, а друга посіла третє місце. Срібні нагороди у Отинійської Спарти. Також на стадіоні зібрали понад сім з половиною тисяч гривень для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. З Воскресінців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».